Хочу ще пару слов сказати. Е, значить, може, ви це все знаєте, а може, а може не знаєте, то я хочу що сказати, що, значить, коли радіо включається на прийом довгих хвиль, середніх, коротких, то антенна включається. Ось тут написано антенна. От в оце гніздо верхнє. Це заземлення. Оце верхнє гніздо, це буде працювати довгі, середні, короткі хвилі. Коли ви включаєте У К В діапазон, там де F M зроблений на У К В діапазоні, то антенну треба включати на ці верхні гнізда. Або верхнє, або ліве, або праве. Ну, ліве більш чувствительне. Це якщо слабий сигнал, то лівий більш чувствительний. Цей трохи притуплений. До цього, до цієї клеми, значить, я тут зробив, значить, от эта накручена антенна. От спіральна антенна, там в потолку вона закріплена. От отросток такий. Він дає змогу приймати F M от у нас без антени. Тобто вона не нужна отут. Отдельні станції там дві-три хорошо приймає, а ще дві-три з помехами, ну не хватає сигнала. На тих дві-три я ставлю сюди в це гніздо антенну. Якщо сильно великий, ну, сигнал входний, то на цю антенну. От, таким чином. Коли ви включаєте на модуль, на модуль, включається модуль, і оцим пультиком дистанційного керування, е, значить, вибираєте режим, от кнопочка Mode. Mode, якщо нажати раз, включається F M радіо на, на, на модулі в цифровому варіанті. Е, в цифровому варіанті дополнительна антенна ось виведена. Це з модуля. Я тут написав антенна F M модуля. Отак вона виведена, тут нема куди її було чіпляти, поэтому е, вона в такому виді. Якщо теж хватає для прийому станції, якщо не хватає слабий сигнал, то треба тут доточити провод, причепити його за штору на вікно або ще за якийсь вазон. Шучу я, звісно. Ну, удлинить треба десь на пів метра на метр оцей проводок, щоб більш качественно приймав F M діапазон. Хоча цього провода, який йде від модуля, тут його хватає, воно приймає нормально. Якщо не буде хватати у вас, то треба до цього провода доточити ще кабель. І так, повторяємо. Антенна довгі, середні, короткі хвилі. Антенна F M, раз, два, F M более мощный вход, чуть менше мощності вход. І це антенна для Цифрового модуля. Далі, пультиком дистанційного керування, тут є кнопочка Mode верхня. Е, Коли її нажать один раз, включається F M радіо. Нажать ще раз, включається лінійний вход, там буде горіти штекер. Його треба пропустити, перелиснути. Е, Ну, на вход е, модуля нічого не включено більше. Нажимається ще раз кнопочка, включається одна флеш. Ні, включається Bluetooth там, по-моєму, по цьому Bluetooth. З телефона можна зайти. Ще раз нажать, включається одна флешка. І ще раз нажать, включається друга флешка. І далі знову воно по кругу листає. Це відключається динамік, це можна модуль виключити із питання йому. Нажать на кнопочку, він потухне. Далі. Тут є кнопочка, оце чорні, вправо-вліво. Це коли грає, пісні грають, можна вправо, слідуючий трек, слідуючий, або вернутися назад. Е, Оце зелено, це стоп-кадр. Ну, стоп, зупинили, далі знову пішло. E Q. От эта кнопочка E Q. E Q — це темброва окраска. Тобто тембров е, на радіо самому, там тон-регістр, потім низький, високий. Якщо ще щось не устраює, можна на модулі нажати E Q. Там, по-моєму, чотири чи п'ять раз. Листає воно раз, два, три, чотири, міняється окраска. Більше низьких, менше високих і наоборот. Ну, коли воно в режимі умолчання, коли от включаєш, воно вибирає золоту середину. Тобто нею рідко коли хто користується. Ну, на всякий случай. Мінус-плюс — це громкость. Це можна з модуля або уменьшити вход з модуля на підсилювач е, цей е, ламповий, або більше. Вона стоїть на максимумі зараз. Дальше. Вот эта кнопочка вперед-назад. Ось дві змійки намальовані. Дві змійки — це якщо в одному положенні нажать, буде безконечно грати одну й ту ж саму мелодію. До безконечності. Коли ще раз нажать, відпускає і далі йде вони, ну, одна за одною. Далі, коли модуль е, включите на, в режим F M радіо, тут треба вибрати, там, загори, там табло, на табло все написано. От, F M радіо буде написано, або Bluetooth написано, або флешка один, флешка два. Значить, е, коли в режимі радіо, то нажимається кнопочка Scan, ось, вона і на модулі є, і на пульті. Scan автоматично запише всі станції, які у вас є в пам'ять модуля. Ну і кнопочки від нуля до дев'яти. Грає, допустим, на модулі буде написано, грає п'ятнадцятий трек, звучить пісня там про Україну. От. Ви потім поймете со временем, що у вас, допустим, сто п'ятдесят п'ятий чи двохсотий треки йде якийсь слідуючий розділ. розділ. Ви нажим, грає п'ятнадцятий там на цьому, ви нажимаєте двісті, наприклад, два, нуль, нуль.
двісті. І воно, м, ну, секунда подумало, менше секунди, і переключає сразу з двохсотого, починає далі грати. двісті один, двісті два. Значить, надо вісімсот, вісім, два, нуль. І пішло. І пішло далі. Значить, в пульті є батарейка отут ззаді. Ззаді, е, е, ну, видвигається як пінал, е, така вставочка, і там таблетка. Її желательно міняти там раз в полгода, в год. Міняти таблеточку. Якщо пульт буде брати вже, ну, дуже близько до радіо, значить, сіла батарейка отут. Надо її поміняти. Якщо б- ну, нормально, значить нормально. Оце я хотів сказати. Дякую.